Посвідчення водія можна обміняти онлайн через електронний кабінет водія. Головний сервісний центр М В С спільно з Д П «ІНФОТЕХ» та Укрпоштою відновлює онлайн-послугу, яку призупинили з міркувань безпеки через повномасштабне вторгнення Росії в Україну – обмін посвідчення водія через електронний кабінет водія. При цьому забрати його можна буде як особисто в будь-якому сервісному центрі М В С, так і через сервіс поштового оператора. Послуги обміну посвідчення водія надаються у таких випадках. У разі непридатності посвідчення для подальшого користування, зіпсоване, записи не читаються тощо. У разі зміни персональних даних власника, прізвище, ім'я по батькові, стать, здійснюється на підставі документа, що підтверджує таку зміну.
Посвідчення водія відтепер можна через
За бажанням власника, наприклад, з метою отримання сучаснішого бланку, уточнення персональних даних латинськими літерами, заміни фото тощо.
Послугу можна замовити через електронний кабінет водія.
Після закінчення терміну дії. Послуги відновлення посвідчення водія надаються у таких випадках.
Авторизуйтеся.
У разі крадіжки, тоді потрібно спочатку звернутися до поліції, у разі втрати.
Оберіть блок «Електронні послуги», подальшому меню «Електронні послуги».
Щоб обміняти або відновити посвідчення водія, необхідно авторизуватися в електронному кабінеті водія, обравши зручний спосіб за допомогою електронного підпису, Банк ай ді або Дія підпису.
Оберіть послугу відновлення та обмін посвідчення водія та натисніть Перевірте правильність контактних даних та виберіть «Обрати причину» один із запропонованих
У меню послуг обрати пункт «Електронні послуги», потім знайти та вибрати відновлення та обмін посвідчення водія.
Водія необхідно заповнити.
Перевірити правильність контактних даних та у блоці «Обрати причину» позначити один із запропонованих варіантів.
Поставте підпис за допомогою
Заповнити усі обов'язкові поля заявки.
Надайте згоду на обробку персональних даних.
Обрати зручний вам сервісний центр М В С або поштове відділення національного оператора поштового сервісу, в якому плануєте отримати виготовлене посвідчення водія. Підписати заяву за допомогою електронного підпису Банк ай ді або Дія підпису. Сплатити за послугу особистою банківською картою.
Обов'язкова наявність.
Отримати автоматичне повідомлення щодо успішної подачі заявки на отримання послуги відновлення та обмін посвідчення водія. На цьому етапі вже можна відстежувати в електронному кабінеті водія зміни у статусі заявки. Отримати готове посвідчення водія особисто в сервісному центрі М В С або в поштовому відділенні Укрпошти.
Отримайте свій документ за допомогою вибраного способу доставки.
Тривалість надання послуги до десяти днів. Важливо, що як тільки буде оформлено заявку на обмін або відновлення посвідчення водія, старе посвідчення зникне з електронного кабінету водія та застосунку «Дія» і нове з'явиться вже після особистого отримання документу.